Вкорочені ряди, спосіб німецький, на півтора резинці. Ось така резинка. Як в'язати вкорочені ряди? В'яжемо до потрібної нам петлі по візерунку, виворітня, лицьова, виворітня. В'яжемо до виворітньої петлі. Припустимо, ось це. Пров'язали її, розвернули петлю, розвернули роботу на виворітню сторону. Знімаємо на праву спицю, як лицьову, нитку робочу переносимо на перед роботою. Затягнули і на правій спиці утворилися ось такі дві петельки. Далі в'яжемо по візерунку. Це в нас виворітню знімаємо, лицеву пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. В'яжемо до потрібної нам петлі. З виворітньої сторони це в нас лицьова. Розвертаємо роботу, нитка перед роботою. Знімаємо петлю на праву спицю, нитку перекручуємо за роботою. Утворилося дві петельки. Натягнули і в'яжемо далі. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. В'яжемо до здвоєної петлі. Ось вона у нас. Як її пров'язати? На спиці у нас дві петельки. Нитка перед роботою. Правою спицею заводимо за роботу і пров'язуємо виворітньою. Далі в'яжемо до потрібного місця. Наприклад, тут пров'язали.
Зняли, затягнули. Далі по візерунку. Дов'язали до здвоєної петлі. Ось вона, дві петельки на лівій спиці. Заводимо перед роботою праву спицю і пров'язуємо як лицьову. Ще раз. Праву спицю заводимо перед роботою і пров'язуємо лицьовою. Далі до потрібної нам петлі. Розвернули, нитка перед роботою. Знімаємо петельку на праву спицю. Затягнули, потворили дві петельки. Далі по візерунку. Виходить практично непомітні отакі вкорочені ряди.